Ця ніч виявилася для мене неспокійною. Наснилася мені моя давня подруга, яка відійшла в інший світ. Давно вона мені не снилась. На ранок я вирішила провідати її на місці вічного спочинку. При вході в нього побачила жінку, яка, спершись на дерево, тримала в руках букет червоних троянд. І я впізнала в ній свою давню знайому Анну. Вона зупиняє мене помахом руки і просить постояти кілька хвилин поруч із нею. Я нічого не розумію. І тоді Анна пояснює. Вона йшла провідати маму. Але там зараз її сестра Тетяна, яку вона не бажає бачити, тому і чекає, поки та піде. Я піднімаю на Анну здивовані очі, і вона обіцяє розповісти свою історію, коли будемо повертатися додому. Таня і Аня народилися рік за роком, тому, хто не знав, думав, що вони близнюки. Були дуже схожими між собою, блакитноокі, кудрявенькі. Мама Ольга відома кравчиня, однакові обновки дітям шила, душі не чула в них. Коли її чоловік знайшов іншу, Ольга не плакала і не просила повернутися. Вона була впевнена, розбиту чашу вже не склеїш, все одно залишиться рубець. Як могла, давала дітям раду, крім роботи в швейному ательє ще й заробила по людям. Кому щось підшити, кому щось підлатати, іншому город посапати, і вже якась копієчка додасться. Щоб її донькам не жилося гірше, ніж іншим дітям. Щовечора мама разом із донечками чепурилася перед образами і щиро молилася, щоб Господь допоміг їй пережити важкі часи. Вона вчила, які б невідкладні справи вас не чекали, вони не повинні стати вагомішими молитви. І Всевишній її почув. В одну неділю прийшла Ольга в святий храм. Після служби Божої до неї підійшов священник. Це неабияк насторожило жінку. І уже зовсім збило із пантелику, коли він вручив їй відкритий конверт. Але при чому тут Ольга? Адреси не знали, тому й відправили в церкву. Якби я не знав, про кого йде мова, то сказав би в храмі. Але оскільки знаю вас, вірну парафіянку, то вирішив особисто вручити лист, посміхнувся священник. Ольгу трясло, коли вона читала і знову перечитувала лист. Він був від рідного брата її батька, який колись емігрував в Чикаго. Він уже знав, що вона одна залишилася із дочками, обіцяв допомагати їм. Плачучи, Ольга виливала в листі до дядька свої жалості. Згодом їй стали надходити посилки з-за океану. Тоді були в моді американські хустки, які коштували чимало.
Краще Ольга собі й дочкам вибирала, коли до церкви йшли, зав'язувала. Інші їздила продавати на базар. Втім, не тільки хустки надсилав дядько. З'явилися в їх гардеробі і вишукані футболки, костюмчики, взуття. Жити стало значно легше, особливо після відвідування дядька Павла, який прилетів до них із важким чемоданом. Ще й вручив Ользі щедру купку доларових купюр. Таня і Аня дуже гарно співали, брали участь в найрізноманітніших конкурсах. Обидві надійшли в музичне училище і стали кращими студентками закладу. Після закінчення училища Тетяна влаштувалася на роботу вчителькою співу, вийшла заміж за красеня Миколу з їхнього села. Прийшов до них в зяті і відразу встановив в їхньому будинку свої правила. Відтепер не тільки житло, але й сад, город були поділені. З'явилися в кухні й два холодильники. Так поступово незрима стіна відчужності виросла між сестрами. Якось почувши від Тані, що в її холодильнику зникло м'ясо, Ольга не витримала і скликала всіх на сімейну раду. Мені соромно, що ми з моїми дочками не існує згоди і чистоти взаємин. Пам'ятайте, кожен з нас рано чи пізно повинен зробити вибір, кому і чому він служить. Людина неодмінно повинна провести в душі чітку межу, розумієте? Визначайтеся, сказала суворим тоном Ольга і зі сльозами на очах вийшла із дому. Коли у Тетяни з'явилася маленька Ангелінка, Аня стала їй хрещеною матір'ю. Купувала всякий одяг, іграшки, а коли Ангелінка підросла, іноді брала її з собою на роботу в музичну школу, де працювала вчителькою. Мабуть, тому у дівчинки рано виробився музичний слух, і вона стала співати з дітлахами в хорі. Одного разу поверталися вони з роботи, як несподівано почався сильний дощ. Небо розрізали блискавки. Ангелінка розплакалася. «Я боюся грому, тітонько». Анна взяла дівчинку на руки, пригорнула, і звідкись перед ними зупинилася машина жовтого кольору. «Вам куди? Сідайте». З неї виглянув симпатичний чорнявий водій, і вони розговорилися. Сергій, так звали хлопця, з райцентру, а в їхньому селі проїздом у відрядження їде. «Гарненько у вас донечка, на маму схожа», посміхнувся Сергій, коли вони під'їхали додому. Анна не розуміла й сама, чому весь вечір перед її очима стояв Сергій, його тепла усмішка, блиск карих очей. Вона довго не могла заснути. Їй би теж уже хотілося мати сім'ю, дітей, любити і бути коханою. Як Тетяна.
Через місяць, повертаючись з роботи, вона побачила біля воріт знайоме авто сонячного кольору. Чи не повірила своїм очам Сергій? Але чому він тут? Захотів тебе побачити, Анютка. Всі ці дні ти була зі мною в думках і у снах. Знаю, що ти не одружена, давай поговоримо. Його іскри карих очей, від чого у неї ледь не вискочило серце. Сумом душі віддавала Ольга Аню з рідного дому. Знала, нелегко їй буде. Адже Сергій круглий сирота, живе на орендованій квартирі. Звичайно, в їх великому будинку їм би теж місце знайшлося. Але молоді захотіли жити окремо. Та й Тетяна з Миколою навіть не натякнули, щоб жити разом. Час котився, як з гори. Ангелінка стала студенткою педагогічного вузу, Микола створив власний бізнес, оновив і так добротне їх житло. Але все це не тішило маму Ольгу. Серце хвилювалося за Аню, яка не здужала, а потім Сергій мав серйозні негаразди. Синочок Артем скоро подорослішав, допомагав їм у всьому. Часто їх відвідувала Ольга, і жодного разу Тетяна. Розбогатіла, тому зачерствіла. Але ж вона вчила дочок вірності, любові і миру в родині. Але чомусь виходило так, що, проживаючи разом із сімейством Тетяни, зі своїми проблемами Ольга зверталася до Ані, хоча у неї своїх турбот ціла купа. Чи то субсидію оформити, чи то на огляд поїхати, посидіти у мами – усе Анна. Одного літнього ранку вибирала Ольга малину в садку. В цьому році ягоди щедро вродили. Уже закрутила більше десятка банок. Ані теж відвести слід. Артемко дуже любить малину. Звичайно, найкраще було, якби прямо з куща посмакував. Але не запрошує Тетяна сестру до них. Широкою господинею стала. Слід би віддати те, що придбала. Хустками американськими поділитись б сестер. Не раз Ольга просила Анну: приїжджайте із Сергієм і забери те, що тобі належить, а то як закрию навіки очі. От не знаю, чи поділиться уже чимось Тетяна із тобою. Ви ще довго повинні жити, мамо, говорила Анна. Ольга відчуває, як сувається із стільця та падає на траву, а на неї розсипається із миски малина. Була 9:00 ранку, але про те, що сталося з мамою, Тетяні сповістила аж увечері. Поклавши мати разом з Миколою на ложе, не поспішала кликати ні сусідів, ні знайомих. Разом із чоловіком вони нишпорили в маминій кімнаті, ховали те, що Ольга купила для Ані. Гроші, золоті сережки, ланцюжок з хрестиком Артемкові, вишиті бісером сорочки.
Доріжки, весільний рушник, американські хустки. Сховала в стодолі навіть швейну машинку, яку Аня купила мамі на свою першу зарплату. Нічим Тетяна із сестрою не поділилася. Так, немов Аня і не була дочкою Ольги.